Усім привіт, шановне панство! Сьогодні ми з вами повернемося на сто років назад та подивимося, що ставили наші предки замість ялинки. Різдво. У хаті смачно пахне їжею, у повітрі відчуття свята. І всі завмерли в очікуванні найважливішого таїнства, коли господар оселі внесе дідуха. А ось і чуються вже кроки в сінях. Чоловік заходить та вітається з господинею, ніби бачиться вперше.
Дай Боже здоров'я!
Помагай, Боже, а що несеш?
Злато, щоб увесь рік ви жили багато. Віншую вас щастям, здоров'ям, з нинішнім святим вечором. Дай Боже дочекати відтепер за рік, від ста літ до ста літ, доки нам Бог поможе.
Дай Боже, аби смо в щасті та здоров'ї відпразникували та до другого святого вечора дочекали.
Що ж таке дідух? Якщо просто, то це сніп. Перший або останній зжатий у жнива. Залежно від регіону складали його із різного збіжжя. Пшениця, до речі, не є найдавнішою культурою. Найдавнішими в Україні є просо і жито. Тож просо, жито, овес, пшениця, ячмінь та, власне, будь-які злаки, що господар вирішив вирощувати, могли стати дідухом. Сніп, якому випадала така доля, підв'язували червоною стрічкою та урочисто виносили з поля. А в деяких регіонах його ще й поїли пивом або вином і після з почестями несли до господи. Виготовляли дідуха всією родиною. Це було сакральне дійство, під час якого не можна було сваритися, нарікати чи з'ясовувати стосунки. Усі старанно робили пучки. У кожному пучку по сім колосків. Цифра сім є символом сім'ї, семи поколінь та днів тижня. Далі кожен пучок перев'язували ниткою. В'язати треба обережно, але міцно. Потім пучки збираються докупи та формується дідух. В народі вірили, якщо зробити дідух з останнього обжинкового снопу у полі, то жниця, яка його в'язала, скоро народить дитинку. Бо це зав'язування снопа символічно нагадувало зав'язування пуповини. Чим багатше виглядає дідух, тим урожайнішим буде рік. Тому прикрашали його засушеними квітами, стрічками та калиною. Подекуди у дідуха втикали ложку, щоб не було голоду. А якщо в хаті була незаміжня дівчина, вона повинна була взяти ложки і покласти їх на розі будинку. Так можна було дізнатися, з якого боку до неї прийде суджений. Пізніше ці ложки додавали до перев'язі дідуха.
Деінде чіпляли до оберегу і якесь знаряддя праці, наприклад, серп, щоб добре працювалося і щоб праця давала бажаний результат. Дідух займав найпочесніше місце у хаті – на покутті, де пізніше з приходом християнства висітимуть ікони. Дідух означає діда, родоначальника сім'ї, а разом із ним усіх предків, які колись жили. Фактично, це ще й оберіг, який пильнував господу від зла. У народі казали – дідух до хати, біда із хати. Залежно від регіону різнилася і форма дідуха. Його робили у вигляді просто снопа, плетених пучечків або коси. Ще надавали форму дерева життя. Це універсальний символ, який притаманний багатьом культурам світу. У цьому випадку дідух цілком можна вважати моделлю світу, адже він має ноги, на яких стоїть, то ніби підземний світ. Далі пучки з колосків, що символізують світ людей. А зернятка у колосках – то є верхній світ, де живуть боги, птахи та сонце. Після свят дідуха спалювали. Робили це задля того, аби зима закінчилася і можна було вже розпочинати роботи на полі. Ще таким чином проводжали духи предків, які прийшли погостювати на Різдво. Раніше вірили, що в цей період вони жили якраз у дідуху. Називали це зігріти прабатьків. Гріти покійників, тобто відправляти їх у той світ, а вогонь освітлював їм дорогу. А перед спалюванням дідуха обов'язково обмолочували. Першу частину зерна завжди віддавали колядникам, щоб вони могли ними засіяти в хаті. Другу згодовували худобі, а третю засівали у полі, щоб був хороший урожай. Згодом дідух поступився своїм місцем ялинці. Традиція ставити зелену красуню вдома прийшла із заходу. І спочатку ялинка також була символом Різдва. Це вже потім Радянський Союз перевів її у символи Нового року. Та зараз, коли ми нарешті намагаємося повернутися до своїх витоків, чому знову не згадати про дідуха?
У цьому році, окрім ялинки, я вирішила, що в моєму домі має бути щось суто українське. І, напевно, це буде дідух.
Світлана моя колега і просто дніпрянка, і вона вирішила, що поряд з ялинкою і новорічними гномами в її оселі на свята буде дідух. Вона впевнена, одне зовсім не виключає інше. Так само, як лускунчик поряд із суперменом, ялинка товаришуватиме із дідухом.
Дідух – це наш уклін, наше вітання нашим пращурам. Не дарма його, я знаю, що називають раєм. Рай. Я дуже сподіваюся, що душі моїх предків, моїх пращурів, що вони десь у дуже гарному місці. Мені дуже подобається, що його називають рай.
І ем, для мене це момент, коли я хочу попросити у них вибачення, перепросити у них за те, що ми забули, за те, що ми забули про Голодомор, за те, що ми забули про те, що їх ем, розкулачували, за те, що їх виганяли, за те, що е, мої бабусі та дідусі м, були змушені покинути Чернігов, в якому вони жили, і втікати на далекий схід. Е, і це вибачення. Це в першу чергу вибачення. Я про вас е, пам'ятаю, я про вас згадала, і я вже ніколи не забуду. І я зроблю так, щоб про вас не забули мої діти.
Ставити дідух на Різдво – це питомо українська традиція. Це те, що відрізняє нас від інших народів, в тому числі і від усіляких там сусідів. Дідух – це те, що не дасть нас сплутати ні з ким.
Ой, снопе, снопе, снопе вусатий, неси достаток у кожну хату, неси достаток нашій країні. У!